Всеволод Нестайко. Дивовижні пригоди в лісовій школі. Пригоди в Павутинії. Розділ перший. У ньому нагадується про лісову школу, про її учнів та вчителів. Новенька. Неприємні несподіванки. І знову ми з тобою, друже мій дорогий, у лісовій школі. Давай не зазирнемо в клас. Он де за першою партою сидять вони, вірні, нерозлучні друзі, зайчик Кося Вухань та їжачок Колько Колючка. За ними рисеня Раїска Мяу та козеня Зіна Бебешко. Далі ведмежа Михайлик Ведвененко та борсученя Боря Сук. Потім лосеня Соня Лось та білченя Вірочка Вивірчук. А за останньою партою, як майже у кожному класі, сидять хто? <laughs> А вже ж сидять зривщики дисципліни, ледарі та двішники, вовченя Вовчик Вовченко та лисеня Рудик Лисовенко, які останнім часом подружилися. Зараз саме урок музики. І вчитель сольф- сольфеджіо Бегемот Гіпопотамович розучує зі школярами нову спортивну пісню. От, послухай. Диригуючи своєю мідною трубою, яка називається красиво і урочисто тромбон, Бегемот Гіпопотамович виводить: якщо хочеш бути скорим, дужим, спритним і бадьорим, стань спортсменом, стань спортсменом. І всі дружно підхоплюють: стань спортсменом. А Кося Вухань, який має абсолютний слух, ще пак такі вуха, далі тягне соло. Якщо хочеш бути добрим, благородним і хоробрим, стань спортсменом, стань спортсменом. І всі підхоплюють: стань спортсменом.
Вовчик Вовченко і Рудик Лисовенко навмисне фальшивлять, але хіба вони в силі зіпсувати таку прекрасну пісню? І їхні голоси дружно тонуть у прекрасному дружньому хорі. Проте класна керівничка Пантера Ягуарівна, сидячи в учительській і перевіряючи зошити, контрольну з математики, чує це і скрушно хитає головою. От шибеники, а коли вони врешті виправляться? Тут же в учительській сидять інші учителі. І викладачка лісознавства Лисавета Петрикіївна, і вчитель лісової історії Мамонт Африканович, і вчителька лісової географії Жирафа Жирафіївна, і фізкультурник, знаменитий спортсмен, колишній чемпіон лісів і джунглів серед мавп Макак Макакович. А директор школи Бурмило Михайлович Ведмідь замкнувся у себе в кабінеті і пише звіт на перше півріччя. На вигляд він суворий і непривітний, але насправді добряга й дуже любить дітей. От і зараз, пишучи звіт, він згадує кожного учня і сам до себе лагідно усміхається. Він дозволяє собі це тільки сам, на самоті. А от вийде з кабінету і знову насупиться. Він вважає, що лагідним бути не педагогічно. Хіба ж з ними можна? Вони ж на голову сядуть. Той же Вовчик Вовченко, дай йому воля, він тобі і хвоста відгризе. Бурмило Михайлович зітхає і, по-учнівському схиливши голову набік, продовжує писати. Щоб там не було, нарікати не слід. Справи у школі йдуть непогано, і успішність, слава Богу, досить висока, і дисципліна не така вже й низька. А колись... <laughs> І згадувати не хочеться, ой-ой-ой, ще трохи й довелося б Вовченка у звірячу колонію відправляти, неповнолітнім правопорушником зробився. Подумати тільки, у бегемота Гіпопотамовича, викладача сольфеджіо, тромбона поцупив.
Зв'язався з дорослим бандитом, рецидивістом, шакалом Бацилою і, заляканий ним, трохи сам не злодієм став. Ой, добре, що Кося Вухань і Колько Колючка виявилися справжніми молодцями, не злякалися шакала, допомогли викрити його і вигнали бацилу з лісу. З якими ж боягузами прийшли вони до школи? Тіні власної боялися, тепер зовсім не те. Приємно на них дивитися. Вовченко, правда, зразковим учнем не став. Потроху порушує дисципліну, ще й на Лисовенка погано впливає. Але що ви хочете? Де ви бачили, що порушники дисципліни одразу стали зразковими? Так навіть у казках не буває. Ні, непогано йдуть справи у школі. Непогано. Бурмило Михайлович усміхається, учні у класі співають, а учні заливаються. Якщо хочеш бути добрим, благородним і хоробрим, стань спортсменом, стань спортсменом, стань спортсменом. <laughs> І хто знає, як усе б склалося, коли б на другий день після того, як ми з тобою, друже мій дорогий, зазирали до класу, не з'явилася б новенька. Очинилися двері, і пантера Ягуарівна ввела до класу товстеньке дике порося у смугастому платтячку і з великим смугастим бантом на голові. Ввела і сказала, як завжди кажуть учителі в таких випадках. Знайомтесь, діти, це наша нова учениця Хрюша Кабанюк.
Хрю. Хрювіт,
сказала новенька і сіла на вільну парту і одразу почала щось їсти. <laughs> Яка симпатичненька, правда? Яке в неї платтячко, зашепотіла Соня Лось. Ага, закивала Зіна Бебешко.
А бебе-бантик який! Мені так подобається. І мені, і мені,
підхопила Різка Мняу. <laughs> Подумаєш, звичайнісінька свиня. Та й усе, скривився Вовчик Вовченко. Чорт знай що, і збоку бантик.
Правильно,
сказав Рудик Лисовенко. Він не вимовляє літери Р і замість е, правильно говорить
плавильно.
<laughs> Кося Вухань і Колько Колючка промовчали. Хрюша їм теж не дуже сподобалася, але підтакувати Вовченку й Лисовенку вони не захотіли. Хоча після пригоди з шакалом Бацилою Вовчик до них більше не чіплявся, але й дружби поки що не виходило. На першому уроці була лісова історія. Мамонт Африканович цікаво розповідав про дуже про древніх шаблезубих тигрів, але слухали його неуважно, як то кажуть, і у піввуха. Усі раз у раз позирали на парту, де сиділа щось хрумала новенька. А коли продзвенів дзвоник на перерву і учні вибігли на двір, Кося Вухань перший загукав.
Цур не квач, цур не квач, цур не квач, цур не квач.
Загукали усі, розбігаючись. Хрюшо, ти квач! Одбігаючи останньою, крикнула Соня Лось.
А я не граюся.
Мляво сказала новенька, повільно щось жуючи. Усі розгублено завмерли. Чого?
Не хочу.
І так вона якось це сказала, що зовсім всім одразу стало нудно і нецікаво. Ніхто не побіг і ніхто не став нікого доганяти. І гра у квача розладналася. Потинялися вони до шкіль... по шкільному подвір'ю, дочекалися дзвоника і пішли на урок. Ну й маруда ця Хрюша, скривився Вовчик Вовченко.
Правильно.
Підтакнув Рудик Лисовенко. І хоч як не хотілося Косі і Колькові з ними погоджуватися, заперечувати було нічого. З цього все й почалося. Яку б гру діти не заводили, Хрюша нудно тягло.
Я не хочу, мені не цікаво.
І всім чогось теж одразу ставало нецікаво, і жодна гра якось не клеїлася. На перервах усі тепер нудилися, вешталися по шкільному подвір'ю, і взагалі з ними діялися якісь дивні речі. Наприклад, одного разу Соня Лось, Вірочка Вивірчук поверталися додому. По дорозі їм трапилося пташеня, яке випадково з гнізда випало і жалібно пищало у траві. Соня і Вірочка були найдобрішими дівчатками у класі, завжди всім співчували, допомагали, жаліли усіх. Вірочка до того ще й дружила з пташками, стрибаючи по деревах, часто гостювала у гніздах.
А тут вони мовчки одвернулися і прочовгали мимо. Соромилися глянути одна одній у вічі, але не могли примусити себе зупинитися і допомогти бідному нещасному пташеняткові. Їм було якось ліньки. Іншого разу Вовчик Вовченко і Рудик Лисовенко провалилися ненароком у яму, і хоч яма була неглибока, і з неї досить легко було вилізти, ставши один одному на плечі, вони лежали й не вилазили, їм було ліньки це робити. А всі стояли навколо ями і дивилися, і ніхто не робив навіть спроби витягнути Вовчика та Рудика. Всім теж було ліньки. І якби не вчитель фізкультури Макак Макакович, Вовчик і Рудик, мабуть, досі б лежали у ямі. Хм. Ну, і, звичайно, не лише гратися, але й вчитися їм тепер стало нецікаво та ліньки. На уроках вони сиділи байдужі й неуважні, і дома ніхто з них не міг примусити себе робити домашнє завдання. Навіть відмінники Михайлик Ведмеденко і Раїска Мняу вперше в житті почали хапати двійки. Пантера Ягуарівна була в розпачі. Що це робиться? Жах, кошмар! Треба негайно скликати батьківські збори. Увага! Увага! Завтра батьківські збори. Запам'ятайте усі. Завтра після уроків батьківські збори. Запишіть та передайте батькам обов'язково. Завтра батьківські збори.